У червні минулого року сорокап'ятирічний ЛеРой Ромеро проїхав чотири години зі свого рідного міста у штаті Арізона до кав'ярні у мексиканському місті Мехікалі, щоб вперше зустрітися із двадцятидев'ятирічною Брендою Очоа. Йдучи на побачення, чоловік вирішив не звертати уваги на одну незначну проблемку. Справа в тому, що пан Ромеро не говорив іспанською, а пані Очоа не знала англійської. Коли вони пили маргариту, Ромеро запропонував скористатися звичайними перекладачами, такими як Гугл. Пізніше Ромеро знайшов більш прогресивний метод спілкування з коханою за допомогою додатка Caption. Додаток використовує штучний інтелект, щоб записувати і редагувати відео. Caption вміє синхронізувати рухи губ, а функція дубляжу може навіть повторювати висоту і тон голосу. Пара місяцями використовувала різні інструменти штучного інтелекту, щоб подолати мовний бар'єр і розуміти один одного. Тепер вони заручені і планують одружитися цього літа в мексиканському пляжному містечку Розаріта. Також пара активно вивчає англійську та іспанську мови.